26 вересня відбулося засідання позачергової 26-ї сесії Коростенської міської ради 8-го скликання. В терміновому режимі було розглянуто 6 питань. Одним із важливих було внесення змін до бюджету Коростенської міської громади на 2023 рік. Зокрема, розглядалося питання виділення коштів на будівництво укриття в міському ліцеї номер 8. Мова йшла про 26 мільйонів 861 тисячу гривень.
Знаєте, восьмий ліцей – це єдиний ліцей, який не мав укриття. Ми в свій час почали розробляти проєктно-кошторисну документацію. Нам з держави виділено 7 мільйонів. Ми з вами виділяли на стадії 3 мільйона. І нам говорили, що десь 15-17 мільйонів повинно це укриття коштувати. Але зараз під час цей процес почався ще навесні. Зараз змінилися нормативи по укриттях. Розроблений проєкт на 22 мільйони, пішов на експертизу, його повернули і проєктанти його повністю переробляли. Чому така дорога сума? Це приміщення називається укриття подвійного призначення. Крім виконання функції укриття, воно буде використовуватися умовно і для іншої роботи.
Проєктанти виставили таку ціну, ну, десь 37 мільйонів плюс-мінус, ми ще побачимо, як воно буде. Зрозуміло, ця сума така непідйомна для нас, але в нас іншого виходу немає. Ми повинні створити безпеку для дітей. Крапка.
Депутати одноголосно підтримали проєкт рішення про виділення необхідних коштів на будівництво захисної споруди в міському ліцеї номер 8. Також на сесії було прийнято рішення щодо виділення коштів у сумі 600 тисяч гривень на заміну водонапірної вежі в селі Михайлівка. 1 мільйон 521 тисячу гривень виділили на ремонт дороги по вулиці Ковальська. 4 мільйони 550 тисяч гривень було спрямовано на придбання техніки для КВГП, а саме планують закупити самоскид та легковий універсал.
Той наявною технікою, яка вона в їх є, не встигають виконувати. Ну, один самосвал. От ми зараз почали грейдерувати дороги по приєднаних територіях, по селах з підсипкою. Грейдер стоїть, жде, поки ця одна машина привезе машину відсіву, і практично є проблеми з перевезенням сипучих матеріалів. Тому пропозиція придбати ще один самоскид. І те, що стосується цього універсальної машини, це, грубо кажучи, грузопасажирський бус, де він возить і матеріали, і розвозить людей. Їх сьогодні зона обслуговування дуже велика, і одна машина, вона є в їх дійсно, але фізично вони не встигають виконувати, розвозити матеріали, і за рахунок цього неефективно використовується людський ресурс.
Зокрема, 200 тисяч гривень було спрямовано на захист об'єктів критичної інфраструктури. На сесії було прийнято рішення і про безоплатну передачу запасів одній з військових частин. А саме на прохання командира військової частини було закуплено 10 комплектів шин.